Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося сьогодні таке питання. Я також, в мене реакція була отакої. В Москві заарештували Арестовича. Раніше він хвалив Путіна. У Р Ф суд заочно заарештував. Ну, тут багато є повідомлень. В Москві заарештували Арестовича. Закликає до тероризму і поширював. Щось він там поширював. Гаразд, ми не будемо читати, що там говорять. Давайте просто подивимося на ситуацію, що з Арестовичем сталося, що його там заочно заарештували. Ми колись говорили про це. Він є... Давайте так, просто ж домовимося, як розрізняти. Є завербовані просто на Росії, а є агенти. Колись ми його розбирали і неодноразово, це було ще в двадцять другому році, здається, навесні. Ось, в мене навіть YouTube одне відео видалив. Щось я там ляпнула, хоча я вже знаю, що я там ляпнула. Ось, е, тому зараз ми не будемо дивитися. Завербований, агент. Для мене то одно. Ось, але дивимось на ситуацію, що він не догодив е, Росії, що вони його зазнався. Ви знаєте, він зазнався. Зазнався, почав зловживати. Зловживати, маніпулювати, а з другого боку, щоб ви розуміли, це тут якийсь хід хитрий йде. Тут хитрий іде хід. Наказ зверху. Тобто, він завжди працював на Рашкостан. Про це ми теж говорили, тому тут не будемо на це відволікатися. Навіщо це все? Ситуація. З одної сторони, зазнався, занадто медійна людина, так? І тут якийсь, мені здається, хитрий хід. Хитрий хід. Зараз ми подивимося, навіщо це робиться, тому що тут, навіщо це робиться? Зараз подивимося, бо мені теж цікаво, навіщо вони його арешт... ну, навіть якщо заочно, все рівно. Це для чогось. Це для чогось, щоб його... Це такий проект. Просто, щоб ви розуміли, це такий проект, це хитрий хід. Давайте подивимося. Ну, бо я не бачу тут, тут, як сказати, навіть що ось тут юстиція йде, так? А тут можна сказати, що тут йому це не шкодить, щоб ви розуміли, це йому навпаки піднімає рейтинг. А де саме? Здогадайтеся самі.
Угу. Піднімає рейтинг, бо він у нього в Україні дуже падав. Це для того, щоб його потім застосувати для України. Це щоб українцям медійно навішати лапшу на вуха, що Арестович а, зареєстрований, він з Москвою нічого не має. Люди добрі, це хитрий хід. То саме, що от ви бачили, я, можливо, з самого початку робила, коли Бігус інфо, це, робила з самого початку, коли цей скандал почався тільки з відео і тому подібне, я зробила і більше не роблю, тому що це наразі, що твориться саме в Бігус інфо, ви повинні розуміти, що то теж спектакль. Це спектакль зараз розробляється спеціально. Бігус Єрмака звинувачує, вибачте мені. Вибачте мені. Тут, е, гаразд, не про це. Тут так само відбілити його, він потрібен їм потім. Щоб українці зараз їх спантеличити, що він на рашку не працює, ми ж його заарештували. Розумієте? Навіть якщо заочно. Тут спеціальна гра. Щоб ви розуміли, щоб ви зараз на нього клюнули. Тому що е, зараз ідуть вибори. Тут, е, ну як вибори? Вибори у нас не буде, поки що я їх не бачу, цих виборів. Але е, наразі іде, е, шукають заміну, ким можна. От вони зараз і роблять все, е, особливо Рашка тут, навіть не, не, не будемо лізти туди, тому що ми це вже мільйони разів розбирали. По через розклад ми постійно розбираємо. Дві сторони працюють між собою, навіть якщо це нам не видно і не очевидно. Ось це є хід, дуже хитрий хід, щоб відбілити одним махом, бачите, от карта показує, одним махом зробити його білим і пушистим по дев'ятки кубків. Білим і пушистим обновити, тому що в нього рейтинг був дуже пошкоджений, до корней пошкоджений. Він сам собі пошкодив, до речі, тому що він занадто багато почав говорити. Ось. Тому це все, і тут пущені великі гроші. Просто, щоб ви розуміли. Він за це отримує гроші. Тут немає насправді, це все фігня, вибачте, що так кажу, але це все липові а, речі. Це хід для того, щоб нас обдурити. Український народ, щоб вони його, ой, бідний, о, да. Ну, кожна людина починає думати, о, та ні, якщо Рашка його це, то все. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут дуже хитрий хід. У нього рейтинг впав, у нього високий був рейтинг. Ось. І тепер його треба відбілити. Одним махом, ось цим арештом, відбілюють його, щоб ви розуміли. А давайте подивимося, чи кинеться український народ на це відбілювання.
Ну, я не здивуюсь, якщо так. Я не здивуюсь. Не всі. Не всі. Ні-ні, не всі. Ні, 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 не всі. Не всі. Але багато. Скажу багато. Люди, я вами горжусь. Ну, на моєму каналі стопроцентно. Я, я знаю стопроцентно, що ви не поведетесь на це. Але е, підуть, підуть на це. На цю брехню якась частина е, людей такі, будемо так говорити, угу. Вони, бачите, отут люди без ілюзій вже на нього дивляться. І тут ось цим ходом, е, ну, будемо так говорити, не, е, неправдивими діями вони його знову можуть десь поса-, ну, посадити. Зараз я докладу. Да-да-да, да-да-да. Знову його пустити в гру, щоб наша влада його пустила в гру. Дуже швидко. Вони ніби його знищують там, так? Але це тут дуже такий хід, бо в нього рейтингу немає. Немає рейтингу. Да, от і він вийде побідітелем. На білому коні, як Олександр Македонський, завалить знову в Україну і буде знову е, робити свої діла. Давайте так, чи вернеться він до літа в Україну? До літа, до травня літа. М, Трошки пізніше, можливо. Трохи пізніше. Трохи пізніше. Е, до літа. Червень-липень, можливо. Давайте так, червень-липень. Угу, червень-липень. І от побідітелем прийде. А, відбіленим. Прийде відбіленим. Якось так. Червень-липень бачу цього року. Оновлений. Ну, подивимося. Щось у мене так від, відчуття червень-липень, не серпень, червень-липень чомусь у мене йде. Гаразд, щиро вдячна вам, мої любі, за, до, за вашу увагу, за вашу підтримку, за те, що ви є. У мене найкраща, найрозумніша аудиторія. Я горжусь вами за вашу щирість і що мізки маєте. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!